Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Селяни можуть отримати пільгові кредити на житло, адже на Рівненщині діє обласна програма індивідуального житлового будівництва у сільській місцевості під назвою «Власний дім». Цьогоріч на її реалізацію виділено 1 мільйон 300 тисяч гривень. Гроші підуть на пільгові кредити селянам для побудови, реконструкції, купівлі житла, його утеплення, а також підведення до нього комунікацій. Так, 300 тисяч гривень кредиту надаватиметься людям на зведення оселі, 150 тисяч на завершення будівництва, 200 тисяч на купівлю житла. Позику у сумі 50 тисяч гривень можна отримати на утеплення будинків та підключення їх до комунікації. Кредити людям надаватимуться під 3% річних на період від 10 до 30 років. Не платитимуть відсотки за позики військовослужбовці під час перебування в АТО, а також родини, у яких троє і більше дітей віком до 18 років. Нагадаємо, торік за кошти програми на селі побудували 7 будинків, купили 3 помешкання і підключено до існуючих комунікацій 12 садиб та утеплено 5 будинків. Рівнян кличуть на толоку. В середу, 22 березня, у міському парку Шевченка відбудеться прибирання території. Всі, хто вирішить долучитися до доброї справи, просять мати з собою мішки для сміття, пару рукавиць та віник. Збір о 13:00 біля фонтану «Богатир». Яка ціна, така і якість. Нагадаємо, нещодавно Рівненський міськвиконком прийняв рішення про збільшення вартості проїзду в маршрутках з 3 до 4 гривень. Проте, як свідчить практика, зростання плати за проїзд не впливає на рівень якості надання послуг з перевезення. Тому сьогодні перевізників збирають в міському управлінні транспорту на нараду. Підприємців збираються розказати, що вони мають зробити для покращення сервісу. Зокрема, привести транспортні засоби до належного стану як зовні, так і в салонах. Моніторити чистоту у маршрутках будуть представники управління транспорту. У Рівному говоритимуть про аутизм. Напередодні Міжнародного дня поширення інформації про аутизм 23 березня о 14-й у Рівненській обласній універсальній бібліотеці відбудеться семінар під назвою «Аутизм.
Ознаки, причини, труднощі та шляхи вирішення». Його організовує спільно з обласною книгозбірною громадська організація «Центр розвитку особливих дітей «Пазли». Семінар буде цікавим та корисним для студентів, соціальних педагогів, психологів, реабілітологів, спеціалістів соціально-психологічних служб, батьків, які виховують дітей з особливими потребами, та всіх небайдужих до проблем аутизму. Наразі це всі новини. Більше шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua. Залишайтеся з нами і бадьорого вам дня!